Я вирішив прийти сьогодні, тому що, перш за все, я хочу мати е, офіційні документи, що я це зробив, що я можу вільно пересуватися місто.
Переселенець з Маріуполя Лев Кацаран прийшов у центр надання адмінпослуг, щоб оновити свої військово-облікові дані.
Я вважаю, що заздалегідь це зробити це правильно.
Згідно з новим законом про мобілізацію, який набув чинності 18 травня, чоловіки мають оновити свої дані у терцентрах комплектування або ЦНАПах впродовж 60 днів.
З сьогоднішнього дня наші адміністратори вже, вже надають сервісну послугу з оновлення даних. Станом на зараз у нас було 18 клієнтів. Ми працюємо згідно алгоритму, наданого нам.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили сьогодні прийти подивити свої дані?
Тому що я виконую норму чинного законодавства. Ну, всі йдуть, і я йду. Значить, так треба порядок такий.
Оновити військово-облікові дані можна у 49 центрах надання адміністративних послуг в області, повідомив заступник голови обласної адміністрації Олександр Терещенко.
Цю послугу е, військовозобов'язаному необхідно особисто з'явитися в е, центр надання адміністративних послуг. При собі достатньо мати паспорт або ідентифікаційний е, номер, а також актуальний номер телефону, мобільний з собою мати. Після внесення всіх необхідних даних буде сформовано та роздруковано відповідний витяг і видано заяву.
Ольга Данилишина, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.